Перше запитання стосується постановки діагнозу епілепсії і найбільш ефективного медикаментозного лікування в залежності від важкості стану пацієнта. Ну, я гадаю, що це запитання, можливо, від лікаря. І постановка діагнозу, звичайно ж, дуже є важливою, тому що впливає на подальшу долю кожної людини. Діагноз ставиться згідно рекомендацій Міжнародної протиепілептичної ліги. Якщо у пацієнта було безсумнівно два таких напади з інтервалом більше двох, двадцяти чотирьох годин. Якщо ж був один напад, то діагноз теж може бути встановлений, якщо доктор, провівши обстеження відповідні, якими основними є електроенцефалографія і магнітно-резонансна томографія головного мозку, може сказати, що вірогідність того, що настане наступний напад, є більшою, ніж шістдесят відсотків в наступні десять років. Тобто має бути підстави для того, щоб поставити діагноз після лише одного приступу. І це найбільш складна така задача для, для лікарів не зробити помилки, тому що цей діагноз, звичайно, досить серйозний. І е, таким чином ми можемо ставити діагноз, а от лікування в залежності від важкості стану важко назвати найкращий препарат. Ми знаємо, що є перше, друге, третє, сучасне покоління ліків. І можна вибрати основне той препарат, який цілком підходить під той чи інший тип нападів і форму, до форми епілепсії. Тобто важкість вже зумовлюється тим, чи правильно лікують пацієнта і як йому допомогти, це вже окреме запитання. Тепер е, наступне е, про електроенцефалографію. Тобто, коли ніби напади є, енцефалограму проводять, а змін там не знаходять. І чи реально нічна енцефалограма допоможе встановити діагноз? Тут можна сказати таким чином, що в п'ятдесяти відсотках випадків перша енцефалограма навіть у дійсно хворої людини може нічого не показати. Тому, звичайно, якщо зробити ще й електроенцефалографію сну, то вірогідність знахідки якихось змін патологічних зростає до вісімдесяти відсотків.
Якщо зробити декілька рутинних, так званих звичайних, і нічну енцефалограму, вірогідність стає вже дев'яносто два, але все рівно не сто. вісім відсотків пацієнтів можуть мати нормальну енцефалограму, але треба намагатися всіма силами повторювати це обстеження для встановлення дійсно діагнозу. Не, не слід забувати, що напади, які дуже подібні до епілептичних, можуть бути от при так назив-, так званих психогенних неепілептичних нападах. Тобто пацієнт має приступи, втрачає ніби свідомість, але це не епілепсія. І отут, власне, допоможе не тільки енцефалограма сну, але й відео Е Е Г-моніторинг, тобто коли паралельно записується картинка стану пацієнта і електроенцефалограма. Ну, це вже окрема розмова, але е, треба розуміти, що основне – це фаховість того, хто робить електроенцефалограму, і чи можна е, покладатись на те, що часом пишуть е, люди, які обстежують пацієнтів за допомогою цього методу. Наступне запитання про те, що була операція по видаленню пухлини мозку, і два останніх місяці серед ночі прокидається жінка від відчуття заніміння правої сторони тіла, в ухах дзвенить, на ранок відчуває втому, крутиться в голові, постійно робить Ем Ер Те, все чисто, чи може це бути епілепсія? Ну, на жаль, може бути, тому що, власне, те, що заніміє права сторона тіла, це може бути два варіанти, або судинні якісь проблеми, тоді треба обстежувати судини, але вірогідність епілепсії теж є значною. І те, що на Ем Ер Те все чисто, ще не означає дійсно, що все настільки добре, тому що потрібна фахова електроенцефалограма. Власне, пухлина може бути абсолютно видаленою, але за час оцих чотирьох років могло з'явитися епілептогенне вогнище, яке дає оці нічні напади. До речі, ще повертаючись, повертаючись до попереднього запитання, були такі вчені джипси, <clears throat> американці, ще в шістдесятих роках вони сказали, що одна хвилина запису енцефалограми у вісні може значити більше, ніж годину у стані бадьорості. Тобто нічна енцефалограма відкриває такі приховані е, потенційні розлади, які можуть не зустрічатися в денній енцефалограмі в стані неспання. У дітей можна робити це під час денного сну, ну а дорослим доведеться провести ніч в спеціалізованій клініці для того, щоб знати вже точно, що у нас робиться під час сну з нейронами нашого мозку. Тому, звичайно, вам потрібно зробити енцефалограму. Взагалі дванадцять відсотків всіх форм епілепсії, всіх епілепсій пов'язані зі сном, так що про це не треба забувати. Наступне теж запитання про перенесений вірусний менінгіт з погіршенням слуху, зору, а після одужання появились приступи, схожі на епілептичні, після яких страшна втома. І особливо після фізнавантажень. Чи може це бути епілепсія, Е Е Г нічого не показує. Знову ж таки, приступи нічні. У вашому випадку обов'язково треба зробити нічну енцефалограму. Ну, ви не написали, чим вони схожі на епілептичні. Тут важко сказати, що саме у вас було, тому що бувають так звані парасомнії, тобто порушення сну неепілептичного походження. І раз ви не спали, звичайно, втома буде. І тому в вашому випадку це основне, ну і М Р Т, звичайно.